Паліативна допомога – це підхід, метою якого є поліпшити якість життя пацієнтів із невиліковними захворюваннями. Його філософія – пом'якшити вияви недугу та створити покров для захисту нужденних. Щорічно другої суботи жовтня відзначають Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Торік у стаціонарі Черкаського відділу паліативної допомоги пролікували триста п'ятнадцять пацієнтів. На виїзді ж допомогли ще трьом сотням. За дев'ять місяців нинішнього року стаціонар пройшли триста двадцять дві людини, ще чотириста отримали послуги від виїзних бригад. За словами завідувачки відділу Людмили Гури, боятися таких пацієнтів не варто, натомість підтримувати. До того ж, не всі хворі потребують лише знеболення, частина з них продовжує лікуватися.
Ми знеболили, підібрали терапію, там, знеболення, дезінтоксикацію, а далі вони йдуть на спеціальне лікування. Це не все, це не дорога в один кінець. Це ми можемо далі, ну, проводити спеціальне чи ту променеву терапію, чи хіміотерапію. Просто буває таке, що пацієнт після хіміотерапії, ну, от, попадали показники крові, попадали, ну, загальний стан погіршився, просто погіршився. Ми його тут підкапаємо, стабілізуємо, і він йде далі лікуватися.
Паліативне лікування допомогло пану Володимиру, який уже готується повертатись на роботу.
Якби не ця служба, ну, ну як можна самому підібрати собі ліки, якщо ти не фахівець? А тут все-таки подивилися, а так, так, не так, питають. Помогло. Ну, все це, я ж кажу, протоколи, по протоколах дуже хорошо. І тоді хоч якийсь цей, виходить, що коли ти прийняв по протоколу, вже ага, знеболили, вже хочеться жити, ще щось творити.
Тим, хто опинився в такому ж становищі, пацієнт радить не опускати руки і звертатись по допомогу. А всіх закликає досліджувати і поширювати інформацію про паліативні центри.
Люди знають тільки ті, які стикаються тут. А є ж ранні стадії. І, допустимо, обезболить на ранній стадії – це теж немаловажно. Може б там би обійшлося тільки малою кров'ю, як кажуть. І за цього, ну, бажано трошки.
До кожного пацієнта тут шукають особливий підхід. Пані Людмила, психологиня відділу з Харкова. Переїхавши до Черкас півтора роки тому, зрозуміла, що хоче робити добру справу. За проведений із підопічними час фахівчиня помітила позитивні зміни.
Приїхала людина одна, тут вона побула, перелаштувалася, свої думки перелаштувала, налаштувалася на дальніше лікування. Тобто, якщо раніше вона приїхала в депресії, в неї був стан такий, що вона нічого не хотіла. Тут допомогли фізично, зняли їй біль, психологічно підняли її.
Не втрачати надію та набиратися сил пацієнтам допомагають різноманітні заходи. До прикладу, тихі концерти. Музиканти-волонтери дають такі раз на місяць.
Серед добродіїв скрипалька пані Юлія, яка ніколи не відмовляється від виступів, адже розуміє, наскільки вони важливі.
Я багато чую зі сторони, як, як то кажуть, відмазок, що все дуже погано і з кожним днем все гірше і гірше, але я вважаю трохи інакше, що все починається з тебе, саме з тебе, з кожної людини. Якщо ти будеш кожен день вставати і робити якесь мінімальне добро, те, що посильно для тебе, цей світ буде змінюватись на краще. Ти не можеш допомогти всьому світу, але ти можеш зробити локально якийсь маленький крок, якийсь маленький пазлик в загальну справу. І я дуже рада, що мене кличуть, і я завжди буду тут грати, і якщо мене будуть кликати і надалі, дарувати людям, ну, те, що я можу, це не потребує якихось надзусиль. Я граю на своєму інструменті кожен день, я його люблю, і для мене це кайф.
Тішиться, що все ж потрапила на концерт пані Надія. Каже, терапевтичні властивості музики відчула на собі.
Ви знаєте, в мене боліло, в мене воно перестало. Мене воно, я випила, правда, таблетку, але в мене воно перестало боліти. І я трошки відволіклася, як можна так сказати, відволіклася від тої, <clears throat> від тої болі. І я з дуже з задоволенням ждала цього концерту, коли він буде, щоб трошки якби, ну, відійти від цього буденного.
Після концерту охочі лишаються у так званій кімнаті релаксу, яку облаштували рік тому. За словами однієї з ініціаторів ідеї Світлани Федорової, тут є все необхідне.
Щоб можна було поспілкуватися зі своїми рідними, не просто в палаті, а в затишному місці, поспілкуватися з психологом, просто попити каву, подивитись телевізор, послухати музику, покачатись в кріслі качальці.
У дві тисячі двадцять третьому році День паліативної хоспісної допомоги буде чотирнадцятого жовтня. Проте пацієнти потребують нашої підтримки, поваги і прийняття триста шістдесят п'ять днів на рік. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».